Коли Христос прийшов до учнів, ідучи по воді, ідучи по морю, це справило такий ефект на них, що вони дуже злякались, і сказано, що вони подумали, що це якісь, якесь видіння, якесь марення, якесь, що їм здається, що це хтось іде, насправді, ну хто ж може йти по морю, та ще й по тому, яке штормить. А якщо е, дійсно було, було побоювання того, що може навіть е, накрити човен, то уявляємо, що це висота хвиль могла бути, не знаю, могла бути і метр, могла бути і більше, тобто дійсно дуже <coughs> високі хвилі. І от уявити, що хтось може там іти по морю, ну дійсно це, це абсолютно неможливо для звичайної людини. І е, ось підходить Господь, і е, сказано, що учні від страху закричали, вони настільки злякалися, е, подумали, що це привид, і закричали від страху. І він тоді сказав їм, це я, не бійтеся. Апостол Петро говорить, дозволь мені прийти до тебе по водам. Христос говорить, іди. Е, е, і дійсно тут такий момент віри апостола Петра, який, побачивши, що оскільки йде мій вчитель, я його люблю, я йому довіряю, і він якби на цей момент, ну, як би сказали ми зараз, критичного мислення не вмикав. Тобто він не думав, як воно що буде, просто мій Спаситель там, ну тоді я піду. І він пішов, вийшов з цього човна, це було, скоріше за все, страшно. І потім у нього це критичне мислення таке вімкнулося, і він подумав, Господи, та я ж іду посеред, посеред моря, тут шторм, я вже, напевно, він від, на якусь певну відстань відійшов від цього човна, і йому дійсно по-людськи стало страшно, він зрозумів, де він знаходиться. І, і сказано, що він від страху почав тонути, якби втративши, втративши віру, і тоді Христос йому, е, сказано, що Христос у, у, деякі, у цей епізод описується в декількох Євангеліях, і сказано, що Христос, в одному з них сказано, ми його сьогодні не читали, але в принципі, що Христос моментально е, з'явився біля нього, тобто він був, скоріш за все, на якоїсь відстані, але коли апостол Петро почав тонути, Христос став буквально в секунду, можливо, перенісся, став біля нього і підтримав його, сказав, маловірний, чому ти засумнівався? Тобто, чому ти, якщо ти почав щось робити, чому ти передумав робити те, що ти почав? І е, це, можливо, один із тих уроків, що якщо ти вже почав щось робити, якщо ти почав вже якусь справу, то потім якби вже пізно сумніватись. Сумніватись було або до того, або якщо почав, то вже йди. Якщо ти вже ризикнув, то вже роби те, що ти можеш. І от дійсно це, е, коли людина відчуває себе, що її покривають хвилі, це дійсно страшно, коли це хвилі моря. Але е, Бувають хвилі ж не тільки такі, бувають хвилі страху, бувають хвилі відчаю, бувають, коли психологічно людина щось відчуває таке, що по силі начебто як її накриває, начебто як вона не може далі нормально, спокійно жити, і їй дійсно стає дуже страшно. Учора розмовляв з одним із наших військових, який служить, і він розказував, що настільки страшний стан, якщо не фізичний тих людей, які служили, то як мінімум психологічний. Він каже, що всі, хто пройшли війну, війну, вони всі по факту травмовані. І е, які е, речі, тобто якщо він навіть просто от, коли деякі речі люди розказують, які служать, як, е, наприклад, як страшно просто потрапити в госпіталь і побачити, як виглядає госпіталь близько е, до, до передової. Або, наприклад, коли служили е, батько із сином, е, і е, син загинув, і батько цього просто не може перенести, і у батька в руках автомат, і е, ну, це, це дійсно, е, ці всі речі, які там відбуваються, це дійсно дуже, дуже страшно і просто так словами е, не передати. І от іноді буває так, що е, дехто із людей, е, які, ну, скоріш за все, теж е, все-таки ще не знаходяться там, е, а, скоріш за все, просто мирні громадяни, які тут щось роблять, і от вони іноді заходять до храму і е, говорять, а чому ви говорите от, там, про благодать, про любов, ще там про щось? І де ж війна? Ви повинні більше розказувати про те, як там страшно, як там все на фронті, більше е, про це, про це говорити. А от е, ці, цей військовий, з яким я розмовляв, він говорить, е, е, що ви знаєте, я настільки всього страшного побачив, що я навіть, мені важко це розказувати, скільки я всього побачив. Але прийшовши у храм, я навпаки, я хотів би чути про те, що любов найважливіше, про те, що любов спасає всіх людей, про те, що треба любити один одного, про те, що коли люди повертаються звідти, ну, скажімо так, фактично із, із пекла на землі, вони хочуть відчувати, що вони воюють не просто так, вони воюють дійсно за те, щоб ті, хто тут знаходяться, вони жили краще, вони любили один одного, щоб був мир у сім'ях. І це дійсно надзвичайно важливо. І виходить так, що якраз те вічне, про що говорить церква, якраз ті люди, які служать, вони і хотіли б це чути в храмах, тому що вони розуміють, що це є, скажімо так, найвище із того, що, в принципі, ми можемо мати у цьому житті. Це любов, це добрі відносини. Що може зробити людину більш щасливим? Всі інші дрібниці, як якісь покупки, ще там щось, коли ти купив якусь річ, яку ти довго мріяв, досить швидко приходить час, що ти розумієш, ну, а я міг би і без неї, а якби я до неї звик, вона мені особої радості не приносить. А спілкування із нашими близькими дає незрівнянно більшу радість, незрівнянно більшу, ну, духовну насолоду і відчуття повного життя. Тому дійсно про любов говорити треба, розуміти, що любов зберігати треба, що у наших родинах е, частіше за все, якщо люди не підтримують любов і близькість чоловіка до дружини е, один до одного, якщо вони не роблять е, якихось е, зрозумілих, е, е, осознаних дій, щоб покращувати стосунки, то вони самі з роками почнуть погіршуватись. Тобто це саме та ситуація, коли ти, ну, начебто, як стоїш на ескалаторі, який їде напроти. Якщо ти зупинишся, ти, ти поїдеш назад, твої стосунки почнуть руйнуватися, любов почне втрачатися, близькість душевна почне втрачатися. І тому постійно треба йти, постійно треба, або якщо не постійно, хоч іноді треба робити якісь кроки уваги один до одного, кроки довіри. І таким чином дійсно ми будемо реалізовувати цю любов, ми будемо допомагати людям, які е, е, страждають від всіх, е, від всіх страхів війни, щоб е, виринати з того моря е, відчаю, страшних речей, які вони пережили, коли вони, повернувшись сюди, побачать, що їх люблять, і тут життя, в принципі, е, все-таки зберігає найкраще, що може бути. Це близькі відносини, це любов, любов до наших дітей, до наших, до дружини, чоловіків, до кожного з нас і взагалі мир внутрішній між нами, який нехай дасть Господь усім нам. Амінь. Спаси всіх Христос. Вітаю з причастям всіх. Ще раз підходьте до Христа.
Дуже гарна промова. Прям, прям душевна.